Всім добрий день. Сьогодні покажу на прикладі Volvo V50, як рішити проблему з опусканням скла і підніманням. Є такі в них ситуації, що коли опускаєш або підіймаєш скло, неприємний звук. Отакий скрип. Зараз покажу, що робити. Все по черзі. Будете далі бачити. Для початку нам потрібно зняти всю дверну карту. Зараз показую як. Тут тільки три болта кріплення. Знімається ця накладочка. Тут, тут, тут і тут є три болтика. Їх відкручуємо, потім знімаємо цю заглушку і просто з закльопок видираємо дверну карту. Для початку нам потрібно зняти цю накладку. Вона тримається на двох кліпсах. Ось така. Для того, щоб її зняти, підважуємо тут, після того тягнемо вниз на себе і тут, на горі. І туди вона легко відходить. Далі я використовую звичайну отвертку. Далі тут у нас є заглушечка, її також треба зняти. Після того видернути, на таких самих кліпсах стоїть, як тут, ця штучка. Видираємо її і тоді відкручуємо три болта. Ось. Тут ми її вже зняли. Для легшості можна з цієї сторони підважити, воно звідси виходить, а решта вже само по собі. Так, тут у нас фішка, фішку можна знімати, можна поки що не знімати. Тут вже болтика одного немає, тут два болтика. Ось. Це відкручуємо тут і після того можемо знімати дверну карту. От як бачите, дверну карту я зняв. Для того, щоб повністю її зняти, я цю фішку від цієї штучки зняв. Далі нам потрібно зняти ось це з кнопки закривання дверей та самий тросик. Для цього нам потрібно повністю відкрити це, одними руками зловити тросик, відпустити ручку і сюди у цю шпоночку витягнути тросик і все. Ось, дверна карта у нас знята. Тепер треба зняти всі кліпси, вкласти їх на бік. Після того опустити склопідйомник так, щоб у ці віконечка було видно по болтику. Тут і там болтик. Після того відкручуємо то болтик на 10, відкручуємо їх. Зараз. Тут відкручуємо цей болтик не до кінця, просто попускаємо. Після того з легкістю винімаємо скло.
Ось. Беремо. У мене головка на 10. Бачимо, тут є у нас у віконечку болтик. Беремо легенько їх попускаємо. Зараз. Так само тут робимо. О. Все. До кінця не відкручуємо, бо потім буде дуже тяжко прикрутити. Тепер легко достаємо скло. Ось так. І все. Скло у нас в руці. Далі, після цього, як ми зняли скло, по периметру відкручуємо всі ці чорні болтики. Болтики на 8, відкручуємо їх. Після того у ту сторону вибиваємо оці три заглушечки. Після того можемо з легкістю знімати цю саму, та якби, другу карту металічну. Витягати на себе. Потім цей тросик і цю, та якби, не забув, як це називається, коротше, цю штучку просто туди висовувати, і тут буде добрий доступ. Після того знімається вся тут проводка, відкручується три болтика на моторчику, моторчик кладеться в сторону, і далі будете бачити в другому кадрі. Так, ось, як бачите, тут у нас вже це все відійшло. Тепер потрібно це просунути всередину, цей тросик. Ось тако. Однією рукою неудобно це робити. Так. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Це витягаємо. І так само витягаємо оцю штучку металічну. Після того повністю можемо знімати і класти так якби сюди на бік. Зараз фокусую. Сюди на бік класти цю металічну карту. Так, і ще, для того, щоб зняти, тут у нас проводка пішла до центрального замка. Ось тут у нас фішка є, на низу у нас є така защолочка червона. Ось це тепер вам не видно, зараз з другого буде видно. О, там є така червона у нас фішечка. Фішечку відтягаємо назад і просто знімаємо цю. Трохи закисла, тяжко йде. Ну, одним словом, ви мене зрозуміли. Зараз я це зніму і вже все решта покажу. Так, ось, бачимо. Є у нас вже склопідйомник. Він ходить дуже тяжко.
Тому ось тут типа такий ролик є, тут так само. Далі. Це все і тут, і ще ось тут. Є такі шпоночки. Це воно тут все бігає і від старості починає зношуватись і вже скрипить. На цій дверці я так само зробив, і вже такого немає, і вже все добре. Після цього, як ми це все зробимо, спочатку треба це гарно все повитирати від старого цього, можна назвати шміру, це вже не змазка, це шмір. Наново все змащуємо тут солідолом, а тут рідким маслом. Можна використовувати машинне, яке хочете. Немає різниці, головне, би було масло. Так, ось тут ми вже все гарно повитирали. Після цього беремо солідол. Так, зараз будуть всі казати, солідол недобрий, але тут так само був солідол. Так що немає різниці. Ось тако наносимо повністю на це все солідолу. Так. Отако. Солідолу не жаліємо, наносимо багато. Так. І також тут кого під цю штучку металічну, під цю тягу. Дуже добре, що тут тяги, не тросики. З тросиками було би тяжче. Я думаю, самі знаєте. Так, ще трошки тут дозмащуємо. І тут вже буде готово. Так, це лишнє. Все. Тепер на ці всі штучки. Спочатку на цей самий ролик капаємо масло, щоб масло зайшло до середини. І повністю на його так якби колію. Даємо масло. Масло теж не жаліємо. З цієї сторони так само. На ролик. І сюди. Так. Тепер робимо такі рухи. І такі рухи ми робимо.
Так, бачу, тут солідолу трохи пропустив. Зараз змащу. Все. Так, з цим всім готово. Далі беремо так само це все рідке, заливаємо сюди, вирівнюємо трошки, заливаємо ще сюди, ще вирівнюємо, заливаємо сюди. За фокус вибачайте, тут бачите фордовське. Від Форда. На Форді так само. Так, сюди капаємо. Тако, тако, тако і тако. Все. З цим всім ми закінчили. Розроблюємо це так пару раз взад-перед, взад-перед. Після цього все можна складати назад. З цим моторчиком тут все гарно витираємо і так само змащуємо солідолом. Все, після того, як ми заклали моторчик, до кінця його не закручуємо, бо він може не попасти у свій паз. Підключаємо цю штучку і, притискаючи, аби воно попало у паз, провіряємо, чи працює. Все працює у нас. Далі від'єднуємо фішку назад, прикручуємо на три болта сам моторчик. Потрібно виставити моторчик так, щоб були всі болти в доступі, і закладати скло. Також хотів доповнити, для того, щоб закласти скло, нам потрібно зняти ці всі штучки. Якщо ця знімається легко, ця не зніметься до тих пір, поки не попуститься зеркало. Зеркало тут її притискає і не може зняти. Так, все. Скло у нас вже стоїть на місці. Для того, щоб краще встановити скло, потрібно повністю закрутити цю карту. Тоді якраз скло сяде повністю у всі салазки. Коли воно сіло, дивимося, щоб воно там акуратно сіло. Трошки не видно. Але якщо оком подивитися, добре, воно має там сісти. І так само з тої сторони. І це. Після того закладаємо скло, затягаємо два болта на 10 і провіряємо роботу. Так. Як бачите, скрипу немає. Так, бачите, у нас автоматичний режим не працює. Для цього піднімаємо повністю скло. Ще раз зажимаємо. І То, що такий трошки є звук при підійманні, це вже трошки уставший сам моторчик. А так, більше тут роботи і немає. Далі все збираємо у обратному порядку і все. На цьому ремонт закінчено.